Це процес оновлення виноградної шпалери, а саме стояли дерев'яні кленові стовпчики, будуть тепер вставлюватися бетонні на постійне місце, три метри висота. Зроблений кутник буде триматися на шпильці. Що я для цього використовую? Бур, помітка сімдесят сантиметрів глибина буде. Також трамбовка металева. З таким накінечником, дуже важка, близько семи-восьми кілограмів, щоб краще трамбувалося. Далі що? Далі витягую ці дерев'яні кленові. Тут у нас кущі винограду ще не розкриті, цілий ряд. Тут уже закладено молоді саджанці. Вже ще покажу відео, як я їх висаджував. А тут ось, як бачимо, ще цілий ряд, там ще стоять стовпчики, тут вони вже прибрані. Так що будемо встановлювати ряд, оновлювати і будувати виноградник. Все, такий невеличкий огляд.